Як мене задовбала, бляха-муха, ця кухня. Кухня та кухня, готов та готов. Навари мені їсти, навари мені їсти, навари мені їсти. А коли ж я буду, коли я буду отдыхать, коли? Кухня та кухня, вона при...
Куриш! Куриш! Дивись мені в очі! Не будеш курити з сьогоднішнього дня! Да буде так!
Ну що, посмакуємо перемогу? 15 травня перемога, мир! Посмакуємо пиріжечки з вишенькою. Смакота! Покуштуємо.
Давайте дивитись правді в вічі. Ну, яку конфету не з'їси, не то. А от рошенівську конфетку, хоч я і на Петрика зла, ну все равно, хай їм Бог.
Ох, ви мене вже задовбали з тими пиріжками. Посмакуєм, посмакуєм, посмакуєм. Що там, кукушка поїхала чи що? Подобавляли, суки, за світ, за газ. Пенсіонера 2700, 2700 пенсія, як він зимою виживе, суки, падли. А ви ще й кажете, давайте, собирайте на війну, на війну. Ви, суки, падли, свині жирні, собирайте, курви.
Курить та курить. І кофе. Що це за куріння? Що це за смакування таке? Як це можна цигарка з кофем? Не понімаю я.
Ех, дайте мені інтернет, бо я не можу відео зняти. Чого ви повилуплювалися в ті телефони? Давайте ідіть уже на роботи, в садики, у бурси, в школу. Давайте, підйом.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде! У травні буде перемога, 15 травня! Господи!